Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про підготовку до нового навчального року та скільки грошей готувати батькам сьогодні будемо говорити з Іриною Ткачук, начальницею управління освіти Чернівецької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю, Анастасія.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як триває підготовка до нового навчального року в закладах освіти?
Ну, мабуть, цьогоріч нічого нового порівняно з минулими роками. Це стосовно основної частини, так, тобто ми працюємо над покращенням матеріально-технічної бази, ми працюємо над доведенням закладів до технічного, санітарного а, стану такого, який може відповідати тому, який є придатним для навчання дітей. Але
І в першу чергу, яка форма навчання має бути?
Так, але, звичайно, цьогоріч наш один з тих пунктів, які першочергові, як і минулого року, це безпекове питання, тому цьогоріч працюємо, звичайно, з укриттями посилено, як і минулого року. Те, що стосується форми навчання, звичайно, знову ж таки, відповідно до безпекової ситуації в закладі освіти, а ми розуміємо, що мова саме про укриття і про їх місткість, відповідно до цього ми розуміємо, що буде все ж таки три формати, в яких ми зможемо працювати. Тобто очний формат, ми зможемо працювати в змішаному форматі, також ми зможемо працювати у дві зміни, до прикладу. Але я нагадаю, що минулого року Чернівецька міська територіальна громада була тією, якій вдалося запустити максимальну кількість закладів в очному та змішаному форматі, і якщо ми порівняємо з іншими обласними центрами України. Цьогоріч ми теж не розслабляємося, рухаємося вперед, і вже двадцять вісім закладів з сорока п'яти зможуть працювати в очному форматі.
Це більше, ніж минулого року?
Звісно, це значно більше, це в декілька разів більше, ніж було минулого року. Є частина, яка буде працювати в змішаному форматі. Це вісім закладів, два заклади будуть працювати у дві зміни, ну і також будуть ті, які будуть міксувати дистанційне і, вірніше, не дистанційне, а саме змішане і дві зміни. Дистанційки цього року не буде. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що залишається ще два тижні, і ми максимально працюємо з директорами над тим, щоб все ж таки або дооблаштовували укриття, або шукали приміщення, які є в закладах, які можна використовувати як найпростіші укриття, або ж укладали договори з суб'єктами, які знаходяться поруч, для того, щоб використовувати їхні укриття і максимально, я наголошую, максимально вивести дітей на очне навчання.
Садочки, яка ситуація з ними, чи всі будуть працювати?
Ну, якщо ми говоримо про садочки, у нас є п'ятдесят п'ять безпосередньо закладів дошкільної освіти і чотири підрозділи гімназій дошкільні. А минулого року я теж наголошую, що ми Ніхто на себе, напевно, не брав в Україні таку відповідальність. Ми її взяли, ми зразу відкрили садки, поступово їх приводили до ладу укриття, відкривали їх по максимуму. Але все ж таки залишалися ті садочки, в яких проживали внутрішньо переміщені особи. Цьогоріч ми поставили для себе завдання відкрити всі заклади дошкільної освіти. І ті заклади, які не мали укриттів, зараз ми знайшли можливість обладнати у тих підвальних приміщеннях, у тих цокольних приміщеннях, які є в цих закладах освіти, найпростіші укриття. Таких закладів залишалось небагато, тільки чотири, для того, щоб з першого вересня запустити і їх. Тобто ми плануємо, що всі заклади дошкільної освіти з першого вересня будуть працювати з дітьми, як і належить.
Ви, за, ви зараз сказали про В П О. У мене наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи є якісь заклади, е, чи є якісь школи, садочки, які мають зараз до сих пір В П О, які там проживають?
Дуже цікаве питання і все ще проблемне питання. Звичайно, масштаб проблеми не такий, як був минулого року, коли ми зіштовхнулися з тим, що в нас водночасі проживає тисяча шістсот п'ятдесят осіб з числа внутрішньопереміщених на базі наших закладів освіти. Таких закладів було двадцять шість, тринадцять садків, тринадцять шкіл. Сьогодні ми говоримо про те, що в нас залишилося одинадцять осіб, але тим не менше ми шукаємо можливість влаштувати їх для того, щоб вони...
Це якийсь один заклад освіти зараз їх приймає?
Це два, два, тому що поступово звільнялися, це два заклади, якраз там зараз завершують дооблаштування укриттів.
Два. Угу.
Ми шукаємо можливості їх переміщення в інше житло для того, щоб ці заклади могли працювати за дітьми.
Стосовно укриттів, скажіть, будь ласка, скільки грошей треба готувати батькам для того, щоб допомогти закладу дооблаштувати ці укриття?
Давайте говорити відверто. Ми говоримо постійно з директорами про те, що ви кошти з батьків не збираєте. І більшість керівників справді працюють таким чином, що вони звертаються до управління у тому випадку, якщо є потреба дооблаштувати укриття. До прикладу, якщо потрібно ремонтні роботи провести, вони складають кошториси, приносять до нас кошториси з супровідним листом, з проханням віднайти ці кошти, і ми їх справді віднаходимо для того, щоб довести до ладу укриття або облаштувати нове, якщо воно є. Є, звичайно, у нас особливо активні директори, це я в лапках говорю, які не хочуть, до прикладу, звертатися до управління. Вони вважають, що є, наприклад, невеликі суми, і вони вважають, що їх можна ці кошти зібрати з батьків. Хочу, по правді сказати, що в час цифрових технологій ми дуже швидко про це знаємо, тому що батьки справді скаржаться і в такому...
Тобто до вас можна звертатись, ви реагуєте на це?
Звичайно, звичайно, тому що зараз, коли заклади знаходяться на фінансовій автономії, у них є кошториси у кожного закладу. І потрібно бути суперлінивим директором, щоб не сісти, не вивчити своїм бухгалтером головним дійсно ті коди класифікації, ті кошториси, які в них є, для того, щоб віднайти кошти. Можливо, все. Тобто, по факту, навіть якщо в якогось закладу не вистачає якихось коштів, ми можемо робити, як ми говоримо, по-дружньому ділитися між закладами, коли справді директори між собою домовляються, я тобі по одному, по одній статті передаю кошти, ти по іншій.
Тобто все можна вирішити.
Так, тобто питання здавати кошти на туалетний папір, на миючі, на прибирання – це повний абсурд, тому що на це виділяються бюджетні кошти. Вони не те, що виділяються, вони виділені. Тільки візьміть, проведіть відповідні закупівлі. Все, це все, що залишається на відповідальності директора.
Ну, тобто раніше колись ми говорили збори на штори, да, сьогодні ми можемо говорити за укриття, так.
На фарбу, <laughs> да, так.
Але сьогодні ми можемо говорити за укриття і, власне, от якщо згадати про генератори, це досить важлива тема, тому що ми не знаємо, як пройде для нас осінь, зима, і це дуже важливо для наших дітей бути в теплі, так, перш за все.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, чи готові генератори до використання в кожній школі? І, знову ж таки, хто буде їх заправляти, батьки чи школа все-таки, чи садочок?
На дві тисячі двадцять третій рік управлінням освіти було отримано від власне міської ради, були отримані кошти на придбання генераторів для всіх, по суті, закладів дошкільної освіти. Це обов'язково для того, щоб ми могли забезпечити їхню нормальну роботу. Чому я говорю про заклади дошкільної освіти? Бо ми розуміємо, що тут мова про банальне приготування їди, так? Те, що ми не можемо зірвати навчально-виховний процес. А ці генератори є закуплені. Додатково ми отримали величезну кількість генераторів з матеріального резерву міської ради і ще більшу кількість просто від благодійних організацій. Тобто тут включалися всі благодійні організації, мабуть, які працюють в місті, і вони десятками передавали нам генератори. От ми зараз, до речі, збирали інформацію про наявність генераторів у закладах освіти, то фактично всі заклади освіти мають генератори для того, щоб забезпечити принаймні роботу, якщо про дошкільних закладів нормальне функціонування, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про а, заклади загальної середньої освіти, то десь дійсно є такі потужні генератори, а десь є генератори банально для того, щоб забезпечити роботу бухгалтерської служби і адміністрації, для того, щоб не зривати ось цей освітній процес.
От, власне, чи всі вони перевірені взагалі, ці генератори?
Звичайно, так, тобто вони не просто ми їх передали і далі все, вони лежать з скатертинкою прикриті, зверху букетик бузку чи по сезону сьогодні вже соняхи кладуть, так? Ні, насправді ці генератори повинні пройти перевірку, вони повинні первинний запуск отримати, і таким чином ми розуміємо, що їх можна використовувати. Додатково там, де великої потужності генератори, підписується угода на їх обслуговування. Тому є відповідна фірма, яка відповідно до договору, вибачте за тавтологію, вона а, приходить і, власне, перевіряє час від часу, як передбачено це так договором, перевіряє, чи ці генератори є справні. Ну, якщо ми говоримо про пальне, то знову ж таки відповідно до тих кошторисних призначень, які є, заклади освіти самостійно будуть закуповувати пальне відповідно до власних ресурсів.
Тобто можна сказати, що батьки тут взагалі не, не мають приймати ніякої участі, правильно?
Можна сказати, що батьки не повинні приймати участь у забезпеченні генераторів, звичайно, пальним.
Так само одне з найголовніших питань, яке турбує батьків, це охорона. Охорона цих закладів, де перебувають їх діти, mm-hmm. тому що сьогодні досить такий страшний, важкий час, да? Ну, на жаль, але все ж таки безпека, перш за все. Тому що відбувається взагалі з охоронною системою у нас?
Загалом охорона в нас таке масштабне насправді питання, тому будемо поетапно розглядати. А фізична охорона. Фізична охорона, пригадуєте, з минулого року нею забезпечені всі заклади загальної середньої освіти, тобто є присутній працівник з Державної служби охорони, а постійно під час навчального процесу, який контролює вхід-вихід у заклад, який здійснює обхід на предмет посторонніх об'єктів якісь на території і в закладі. Ну і, звичайно, вони ще можуть втручатися, до прикладу, якщо там діти сваряться, ну і так далі. Тобто це їхня сфера відповідальності. Що стосується закладів дошкільної освіти, то відповідно від рекомендацій, які ми отримали з Києва, ви знаєте, що заклади дошкільної освіти, вони закриваються і, в принципі, вхід посторонніх осіб на їх територію не є дозволеним під час перебування там дітей. Тобто батьки доводять до приміщення чи навіть деколи до хвіртки, віддають вихователям, ну і потім аналогічно дітей їх віддають після завершення.
Сама з таким стикалась, знаю.
Так, після завершення, так, тому усміхаюсь, бо ми щойно це з вами обговорювали, після завершення е, навчально-виховного процесу.
Да.
А далі ми говорили ще раніше, але вже можемо конкретно про результати говорити, про те, що були виділені кошти на встановлення камер зовнішнього відеоспостереження для всіх закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти. По суті, вони вже всюди встановлені. Ну, декілька закладів, яких в плані фінансування це було відтерміновано трішки на літні періоди, то вони якраз зараз, по суті, укладають ці угоди для того, щоб ці камери були встановлені.
Чи мають потім батьки доступ взагалі до цих камер, до кого звертатись, щоб переглянути, якщо, власне, їх щось турбує?
Ну, звичайно, якщо, якщо якась ситуація відбувається в закладі, яка здається, що вона є ненормальною, можна звернутися до адміністрації закладу.
Як вони працюють, ці камери? Вони всі справні, працюють?
Звич, звичайно. Тобто, знову ж таки, є технічний нагляд за ними, є гарантія на них. Якщо раптом якась камера не працює, то в такому випадку можна за гарантійним листом звернутися для того, щоб її порихтували або ж замінили.
Це вже відповідальність директора, так, цього закладу?
Звичайно. Доступ до камер, звичайно, має директор і може мати відповідальна особа, якщо таку призначає директор закладу освіти. Ну, тобто все працює, все справно, тут ми задоволені. Тривожні кнопки є у всіх закладах, і тому, в принципі, ми на, на контролі постійно і в такій чіткій співпраці працюємо з Державною службою охорони, з іншими приватними охоронними організаціями, які укладали договори з нашими закладами.
Власне, якщо так заговорити загалом, то чому навчив нас попередній рік?
А <laughs> попередній рік нас навчив, що ми повинні бути готовими до будь-чого, напевне, тому що ми, напевне, не чекали точно ковіду. Вірніше, ми звикли до того, що можуть бути якісь карантини або що можуть бути пандемії, до прикладу, епідемії, пандемії, але вони є короткотривалими. І якщо пригадуєте, коли, власне, розпочався ковід дев'ятнадцять, то всі чекали, що два-три тижні і це завершиться. Але ковід нас навчив, і тут ми повинні бути йому вдячним, користуватися дистанційними засобами навчання і не тільки, тому що, мабуть, вся Україна перейшла і всі сфери перейшли тоді в онлайн. Але справді це дало нам можливість менш травматично перейти в онлайн-навчання тоді, коли це було необхідно, коли відбулося повноцінне вторгнення на територію України мордвою. Так? Але сьогодні так ми готові до будь-яких сценаріїв і ми їх прораховуємо наперед. Тобто вже сьогодні ми говоримо про можливість блекаутів, ми до них готуємося, вже сьогодні ми пропрацьовуємо різні сценарії і, і ті форми навчання, які можуть бути придатними у тому чи іншому сценарії. Тому ми готові до всього, але це те, чого нас навчило. А те, що ми отримали, ми отримали, я не хочу говорити непоправні, але справді серйозні освітні втрати, про які сьогодні вже говорять всі, від, мабуть, від закладів освіти і точно аж до міністерства. Ми отримали відтік дітей, ми отримали погіршення якості знань, а особливо серед тих дітей, які виїхали з-за кордону, які не знаходяться фізично тут, бо вони не можуть навчатися. Ми відтри-, отримали відтік кадрів, по суті, які навіть, мабуть, не відтік, а міграцію. Так? Тобто одні поїхали, інші прибули. Ну і ми отримали дуже велике стресове середовище, яке, звичайно, теж впливає на якість освіти. Але це наше завдання на цей рік. Ми повинні бороти освітні втрати. Кожен вчитель на своєму місці повинен пропрацьовувати те, яким чином надолужувати ці освітні втрати.
Вла-, власне, про успішність. Ми можемо зараз судити про це по рівню, да, випускників, які складали свої тести. Скажіть, будь ласка, чи вплинуло оця дистанційка, оце переривання навчального процесу, чи вплинуло воно на успішність і на знання наших випускників?
Ви знаєте, важко порівнювати, тому що навіть порівнювати результати ен ем те, національного мультипредметного тесту минулого року і цього, напевне, не досить коректно, тому що вони проводилися вже з різ-, з різними предметами і в різних умовах. Мені здається, що все ж таки ми краще пройшли цей рік, ніж минулий, тому що в минулому році все ж таки це Було те, що звалилося нам на голову як сніг серед літа, так, і ми довгий період часу знаходилися на дистанційному навчанні, а цьогоріч діти вже були втягнуті в процес, вони готувалися до того ж самого ен ем те посилено, вони працювали додатково, і все ж таки мені здається, що ми краще пройшли цей рік, ніж минулий.
Ну, на вашу думку, звісно, що це зараз таке індивідуальне буде питання, да, але от на вашу думку, чи є якісь проблеми у школярів, можливо, да, які е, виїжджали за кордон і продовжували там своє навчання, чи є в них якісь проблеми після нашої системи?
Всі, хто виїжджають, кажуть, що наша система дає глибші знання. Насправді, але водночас і так, тобто от, от всі, з ким спілкуєшся, з батьками, вони кажуть, так, знання дає українська освіта значно глибше.
Це індивідуально, це зрозуміло. Угу.
Така специфіка – це не заслуга е, освітян Чернівців чи освітян будь-якого міста, це підхід, який все ж таки використовується в Україні. Звичайно, матеріально-технічна база і ставлення до дітей, наскільки би мені це не було прикро, але давайте дивитися правді в очі, давайте це визнавати, вони є дещо кращими в деяких країнах, тому що далеко не всіх. Якщо порівнювати досвід, ну, є справді дуже багато речей, які є кращими, значно кращими саме в Україні. Але якщо говорити...
Тобто нам є чим пишатися таки.
Так, але якщо говорити саме про якість освіти і про те, що це відчувають і оцінили батьки, про це свідчить те, що батьки, які виїхали з дітьми за кордон, здебільшого не забирають документи з українських шкіл. Тобто діти навчаються, до прикладу, не будемо називати приклад, в будь-якій з держав за, за кордону, так, якщо це дозволяють часові пояси, якщо, тобто, не за океаном діти знаходяться, вони продовжують навчання тут, вони ведуть паралельне навчання. І це дуже позитивно, тому що, по-перше, вони оцінюють якість освіти нашої, а по-друге, якщо вони не розвивають зв'язки, значить вони хочуть повернутися. І це дуже гарно, це дуже позитивно, тому що ми розуміємо, що той відтік громадян, який відбувся, він насправді є страшний для всіх сфер, не тільки для освіти. І ми хочемо повернути нашу молодь в Україну, тому що це справді наше майбутнє.
У нас ще є майже два тижні до початку навчального року. Я сподіваюся, що все, що ви запланували, вам вдасться таки втілити. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Глядачам нагадаю, що у студії була Ірина Ткачук, начальниця управління освіти Чернівецької міської ради. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.